Сучасне теплове обладнання для дітей за кошти уряду Німеччини у рамках реалізації німецького проекту із енергоефективності у другій Коломийській школі повністю замінять старі мережі, труби та батареї. Роботи вже тривають, у школі хочуть завершити розпочати до перших холодів. Уряд Німеччини допомагатиме коломийським школярам. Щоб цього досягти, Асоціація економічного розвитку Коломийщини написала проект для німецької компанії джі ай зет. Мета, власне, за кошти міжнародних фінансових інституцій модернізувати систему тепло- та водопостачання в другій школі. Це безповоротна фінансова допомога у розмірі дев'ятсот сім тисяч дев'ятсот гривень, розповідає голова асоціації Віталій Галайчук.
В Україні вже давно діє програма німецького товариства міжнародної допомоги джі ай зет «Енергоефективні громади». І саме в цьому році місто Коломия, Асоціація економічного розвитку Коломийщини спільно впроваджуємо проект по забезпеченню енергоефективності в системі теплопостачання загальноосвітньої школи номер два.
В другій школі обладнають сучасний модульний комплекс з погодною станцією і можливістю дистанційно керувати показниками теплопостачання. Також замінять усі старі батареї на нові, сучасні і енергозберігаючі. Роботи вже тривають, розповів директор загальноосвітньої школи номер два.
Півроку тому назад було цілковитою несподіванкою, коли і такою приємною несподіванкою, тому що капітальний ремонт системи опалення в школі проводився дуже давно, ну, близько тридцяти років назад, коли ще десь якісь роботи проводилися, але тільки частково. І коли ми взнали про те, що Асоціація економічного розвитку Коломийщини і велику зусилля до цього приклав міський голова Ігор Богданович Слюзар в допомозі, тому що система потребує капітального ремонту і, в принципі, якраз, напевно, надійшов той час, що це потрібно робити, і абсолютно слушно, що взялися за цю роботу. І сьогодні якраз в школі розпочинаються такі роботи по заміні системи опалення. Приїхала київська фірма, яка ставить індивідуальний тепловий пункт, ставить, і вже і водночас розпочалися роботи по заміні батарей, труб. Ну і таким чином надіємося, що ми встигнемо це зробити до морозів.
Насправді такі фінансові інвестиції в різні установи України – це хороший знак. Та й сам Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб допомагати нашій державі у розвитку її сильних сторін, вважає перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр.
Сильною стороною нашої, нашого міста, нашої громади має бути й наша Ефективність і енергонезалежність. Чим більше ми зможемо коштів економити, а ми знаємо, що в теперішній час оплата комунальних послуг є одна з ключових витратних статей громади нашого міста, тим більше ми зможемо дозволити в розвитку міста завтра. Тому і європейські фонди, і інші організації готові допомагати нашому місту заощаджувати на цьому кошти. Зараз фонд задоволений нашою роботою, і на наступний рік ми плануємо продовжити співпрацю.
Окрім завершення усіх енергоефективних заходів, влада планує допомогти утеплити школу і відновити фасад.